Театралізований виступ студентів Ужгородського інституту культури готували близько 3 місяців. Долучились до нього 35 студентів закладу, розказала хореографка Людмила Ярова.
Підготували танець, який складається з трьох частин, в якому йде маленька розповідь про це свято. А саме дівчата збирають траву, квіти, плетуть вінки, танцюють з цими вінками. Потім вони пускають ці вінки на воду, вода забирає ці вінки і несе до другого берега, де їх чекають хлопці. Хлопці ловлять ці вінки, виходять з цими вінками до дівчат, і дівчата вже дивляться, де її вінок, і до того хлопця підходять. Це її суджений.
Участь у купальських обрядах здавна брали молоді дівчата та хлопці, які шукали кохання, розказав директор Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василь Коцан. Роль дівчини, яка шукала судженого, в постановці до Івана Купала зіграла студентка Інституту культури Дар'я Шолкіна.
Ось у мене такий віночок плели саморуч. Ми їх виконали в річку. І в кінці ми шукали наших хлопців, хто ж знайшов мій вінок. Коли побачила свого парубка, я зрозуміла, що в нього мій віночок, я зрозуміла, що це моє кохання, що ми будемо <laughs> разом.
Після того, як дівчина та хлопець знайшли один одного, вони мали стрибнути через багаття. Це також один із головних елементів купальських ігор. У цій постановці, за словами хореографки Людмили Ярової, вирішили справжній вогонь не використовувати. Тому роль багаття зіграла студентка Ольга Пава.
Треба було мені зображати вогонь, палахати, танцювати. Спочатку мав бути настоящий вогонь, але потім вирішили, що вогнем буду я, бо може хтось поранитися, то все ж таки, небезпечно, можна поранитись. І вирішили зробити мене вогнем.
Найбільше мені сподобалося, як вони відобразили цю всю культуру, звичаї українські. І дуже сподобалось, коли вибіжав вогонь. Це дуже ефектно дуже виглядало. Багаття би не виглядало так ефектно. Людина зіграла це дуже яскраво, прям не можна передати словами, як це виглядало. Це дуже красиво.
За словами директора Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василя Коцана, традиція святкування Івана Купала збереглась ще із язичницьких часів.
Традиційне вінкоплетіння було характерне для Закарпаття. Шукали квітку Едельвейса в гірській місцевості Закарпаття, на Рахівщині, Міжгірщині. До цих пір ще на Рахівщині, зокрема, є традиція на свято Івана Купала прикрашати вхідну частину оселі над вхідними дверима віночок із різнотрав'я. Це ставиться хрест, символ віра в Бога, ну і оцей віночок. Це ще традиція зберігається до цих пір.
В кінці виступу студенти запросили до танцю всіх, хто прийшов на захід.
Я в повному захваті, тому що мені все це дуже сподобалось. Найбільше, напевно, сподобалось, коли всі глядачі виходили в круг танцювати. Це було дуже красиво, ну, виглядало, я думаю, і це було дуже класно.
Вероніка Мороз, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.